Щось рашисти причаїлись за Кримський міст, щось вони дуже мовчать, скривають, що там за інформація. Е, Він був не розрахований на таке навантаження останнього шторму, тому що за сто п'ятдесят років фіксації погодних умов е, таких штормів е, не було. І коли при розрахуванні його міцності е, не враховувалось таке навантаження. Що зараз з мостом, це дуже цікаво, хтось е, викине а, інформацію. Ну вони все роблять, вони розповідають, як там в Одесі ураган щось там е, на трасах е, українських щось ураган там е, наробив, і не розповідають, що там з мостом. Я так е, передвкушаю, що там е, дуже міцно його потріпало, і зараз ми можемо м, ну, отримати задоволення від того, що не ми там е, це зробили, а це зробила природа. І у ці свої там даже ядерні лякалки в цьому разі вони не зможуть використовувати, тому що, ну, Україна може сказати, а ми зовсім не причасні для цього, це питання вже до Бога. А все, на все добре, до слідучої зустрічі.